Battlefield повертається, і цього разу вони обіцяють не зробити як у двадцять сорок два. Це Battlefield шість або просто Battlefield, бо у E A тепер мода на нумерацію без номера. Як у Call of Duty, тільки з танками, вибухами і багами на релізі. Дія в найближчому майбутньому, знову дрони, знову квадрокоптери, і знову ти на полі бою з відчуттям, що граєш у Warzone з D L C від Wish. Але є і добрі новини. Повернули класи. У, штурмовик, медик, інженер і розвідник, а без, без оцих Fortnite персонажів з ультимейтами, а ще Battle Royale, тому що всі роблять Battle Royale. А E A теж хоче кусочок піци, навіть якщо піца вже тухла. Знищення повернули, можна знести будинок і сусіда, і свій F P S. Саунд топ, графон жир, але пит-, але питання лишається, чи буде це Battlefield, чи знову BattleBug. Повний анонс літо двадцять п'ятого року, до речі, доволі скоро. А реліз двадцять шостий рік, напевно. А поки що дивіться трейлер, е, робіть припущення і тримайте гроші подалі від передзамовлення. Ну, хоч трошечки. Це був Battlefield шість. Як гра, яка може, може, може стати шедевром, а може мемом, як завжди. Пиши в коментарях, чи чекаєш, або просто злися за сорок, двадцять сорок два і ще раз. Бо E A знову з нами і ми знову ризикуємо.